Днями на центральному стадіоні Сміли організували і провели справжній фестиваль спорту, радості та єднання. Відкриті уроки футболу для дітей, що відбулися в рамках міжнародного партнерського проєкту Української асоціації футболу та Асоціації кроскультурних проєктів з Данії задля підтримки дітей в Україні в умовах війни, об'єднали чимало школярів нашого міста з різних навчальних закладів.
Відкриті уроки футболу започаткований був Українською асоціацією футболу та Фондом захисту дітей близько 20 років тому. Для Сміли це вже четвертий фестиваль і третій вже протягом 2 років. Ми сьогодні зустрічаємо 6 загальноосвітніх шкіл міста, 72 дитинки буде у нас брати участь в фестивалі. Діти налаштовані сьогодні отримати головне задоволення, а не перемога. І це наш девіз нашого проєкту. Заняття для дітей ми проводимо від 9 до 13 років. Також перевага була дітям військових, дітям внутрішньо переміщених осіб з групи, також категорійних дітей. Ну і також ми залучаємо більше і дівчат, і хлопців, так як ми підтримуємо гендерну рівність. І в нас, як бачите сьогодні, дуже багато дівчаток, які також хочуть займатися футболом.
Розпочали зустріч веселою руханкою, адже мета фестивалю – це насамперед популяризація здорового способу життя, підтримка дітей та молоді, розвиток масового спорту. Для юних учасників фестивалю цього дня на стадіоні «Юність» також підготували і 6 різноманітних локацій. На дітей чекали різноманітні рухливі ігри та цікаві техніки футболу. Примітно, що до проєкту долучились і представники Черкаського районного управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Черкаській області. Вони розповіли школярам про пожежну та мінну безпеку. Діти залюбки приміряли засоби індивідуального захисту, згадували, як діяти та на яку відстань відходити і за яким номером телефонувати, коли знайшли вибухонебезпечні предмети, дивились, як виглядають розтяжки тощо. Враховуючи, що час нині доволі тривожний і непростий, то в рамках проєкту «Відкриті уроки футболу» для юних учасників фестивалю організували і локацію психологічного розвантаження. Загалом на кожній станції команди працювали до 15 хвилин, змінюючи вид діяльності. Усе в атмосфері радості, дружньої підтримки та толерантності. Сміла вкотре довела, що спорт – це сила, єдність і майбутнє здорової нації. Захід подарував дітям не лише позитивні емоції, а й розуміння важливості командної роботи, чесної гри та взаємоповаги. Тож відкриті уроки футболу – це не лише крок до великої гри, це уроки життя та формування нових навичок, витримки і командного духу.